А що ми в цей момент будемо робити? Да? От ви сказали і справедливо, що, звісно, мобілізаційний ресурс у них більший. Ну, в силу того, що у них просто фізично більше людей. У нас проблеми з мобілізацією, раз. У нас люди виїздять за кордон, бо дуже багато таких заяв лунає, які, ну, не стимулюють тут лишатися. Сьогодні натрапила, наприклад, на дослідження, яке Київська школа економіки провела. Вони, я так розумію, дивилися там і базові сценарії ООН. Вони говорять, що населення України до 2100 року скоротиться до 15,2 мільйони людей. Це якщо дивитися на базовий сценарій ООН. Негативний сценарій — лишається менше 10 мільйонів людей. Ну і треба врахувати, що Росія ж не збирається припиняти бомбити нас ракетами, шахедами і всім, що вони там десь в себе підкопили. Тобто кожного дня у нас є загроза того, що в нас гинуть люди, і вони гинуть, на жаль. У нас кожного дня гинуть люди на фронті. У нас люди виїздять за кордон, ну, тому що вони просто рятують своє життя, своїх дітей і якби бояться тут лишатися. Біженці, яких ми не знаємо і не маємо куди повертати, якщо війна, пауза станеться, як ви говорите, да, якщо слідувати цій логіці. Що ми з цим можемо зараз зробити? Який у нас план стосовно того, як нам вижити, ну, якщо так вже банально говорити?
Дивіться, ви просто в питанні стільки зачепили моментів, що я тут десь півгодини можу сидіти і це пояснювати.
Почніть з того, що вам більше подобається, і будемо цей клубок котити.
Да. Мені нічого з цього не подобається, бо все це не дуже приємні речі, вони подекуди страшні. По-перше, знову ж до українців, ви маєте усвідомити, що всі ракети, шахеди, які летять по мирних містах, для чого вони роблять? От саме для цього вони і роблять. Немає людей, немає країни, нема що захищати, кому захищати, за що захищати. Бо це ж економіка, все інше. І саме для цього ці терористичні, а це чистий тероризм.
Абсолютно.
Ці терористичні атаки відбуваються майже кожного дня. Я вам просто наведу приклад. Я є мажоритарником з Харківської області, я постійно в себе, я дивлюсь динаміку, і мені останній мій приїзд, мені динаміка не сподобалась.
Динаміка чого саме?
А от зараз поясню. В Харківській області живуть люди надзвичайної сили. Тобто, що вони от витримують кожного дня, ну, вибачте, при всій повазі до тилових регіонів України, ну, трошечки не співставно. Тим не менш, вони тримаються, вони живуть, вони продовжують одружуватись, народжувати, працювати, платити податки, за що все це утримується. І підтримувати армію в першу чергу також давайте не забувати. Але навіть там люди, які активні, там бізнесмени, там інші активні люди, за якими вони не просто самі за собою, за родину, а за ними також є певні люди, вони там тримаються. І я приїжджаю, вони мені говорять, що ти знаєш, там, і це вони, ми будемо тут, ми нікуди не поїдемо, все. А після чого якоїсь атаки, отак то просто. Каже, ми посиділи там 2-3 дні.
Ну,
Да, 2-3 дні вирішували, і ми прийняли рішення, що ми будемо виїжджати. На жаль, воно працює отак. Тобто динаміка не найкраща. Більш того, я скажу, що держава в даному випадку, і тут я повернусь до продовження вашого питання, що робити нам? Я проконстатую, давайте знову, щоб щось робити, треба чесно і відверто визнати, що відбувається. Тобто, щоб лікувати, треба спочатку визнати, що хвороба існує. Так от, більшість того, що працює зараз в державі, ці політики, все інше, вони працюють в режимі короткостроковому. Тобто, все, що там відбувається, приймається і кроки, які робляться, з огляду на те, що це десь через місяць, два, три, максимум через півроку закінчиться. Але це не так. В нас 11-й рік війни, четвертий рік повномасштабної активної фази, такої повномасштабної, величезної. Тобто це вже довгострокове фактично життя в цій реальності, а політика продовжує відбуватися в короткострокових моментах.
Як це змінити?
По-перше, це усвідомлення цього, що воно так тут. І оці, давайте без оцих Ялт, кав в Ялті цього літа і наступного літа, це якраз з цієї ж історії. От. Це перше. Друге, треба, мені постійно говорять про, що ти там говориш про стратегії, про все інше, яка стратегія, ти бачиш, що відбувається. Зараз ніяка стратегія в світі не діє. На що я кажу? Дивіться, якщо 99% всіх стратегій світу поламалися, це не означає, що стратегії не діють. Це означає, що ви всі хрінові стратеги. Бо 1% хтось планував, да, це все, в нього все працює. Іде так, ну не прям все так, але по їх стратегії воно і все йде. Це говорить про те, що нам треба сідати і розуміти, що ми робимо зараз короткий строк, там, півроку, рік, 3, 5, 10, 15. І абсолютно всі сценарії проговорювати, продивлятися.
Так я вам можу